Всім привіт, вітаю! Сьогодні понеділок, 27 жовтня. Я повернулася з села, була там 3 дні майже. Кому цікаво, зараз покажу, <laughs> що я привезла з села. Знаю, що деякі люди люблять такі от розпаковки. Так, як вам стати, так, щоб не видно було телефон. Так, дивіться, взяла трішки гарбузику, саме от такого, як ми називаємо гітара. У мене ці гарбузи Хоккайдо є тут, а це я отак відрізала трішки. Він для мене солодкіший, і як для таких солодких страв з гарбуза, мені здається, він більше підходить. Ще в нас тут трішки залишилося перцю, то я вибрала такий от соковитий, вірніше, такий м'ясистий. От, планую робити такі ранкові омлети з овочами. Тут трішки сушки, вже сушених яблучок. В цьому році в нас було мало яблук, тому трішки насушили. Але, думаю, візьму, можливо, захочеться такого, знаєте, компоту з саме сушки. Так, тут <laughs> було трішки котлети і сардельки. Це те, що ми там з сестрою їли, то взяла сюди теж швиденько от вже поїла. Яйце посмажила і котлетку, і сардельку. Так, теж взяла от 3 яблука. От, знаєте, вони такі ароматні, такі пахучі. Ну, думаю, нехай полежать. І тут, знаєте, такий буде в мене аромат і аура дому, села. От <laughs> так мені захотілося. Отак, знаєте, потрішки того взяла, того взяла, того взяла, та вже і важка сумка. Так, трішки сала передали родичі, тут трішки м'яса свинина заморожена і от такий невеличкий шматочок домашньої ковбаски теж поділилися з сестрою. Так, і так закрутки взяла яблучне таке повидло, воно густе-густе, тому що казала вам, що хотіла зробити тертий пиріг, а подивилася, в мене такого і варення, ну, щоб на тертий пиріг відповідного і не було. То я взяла це яблучне повидло, аджику взяла, сестра робила, і це я робила томатну пасту. Коли була в селі, от подивіться, яка вона гарна, густа така. От, кожного року зараз роблю томатну пасту, і вона мені подобається. От. Ну, ще було там трішки цибулі і часнику. А ще мене попросили привезти на посадку часник. Ми вже посадили з сестрою. От такий часник у нас був цьогорічний. Ну, от, привезла людям кілограм. Ну, тут 2 кілограми, можливо, ще хтось візьме. От такий часник. Та я трішки посаджу.
Вже от в селі посадили в цьому році 6 рядочків, минулого року було 8. Зменшуємо посадку всього, тому що і важкувато вже це все обробляти, та і багато чого потім залишається, тому що ну, дійсно багатенько садиш і воно не потрібне. Аби ще, знаєте, хлопці були, а так <laughs> хлопці воюють, то і ми дуже його не їмо. Так що от такі в мене були сумки, такі продукти з села. Коли сьогодні зранку виїжджала, то там на Черкащині такий дощ був, такий, ні, спочатку туман, такий був туман, що просто ми їхали і взагалі видимість була майже нульова. І тепло дуже було зранку, тихо і тепло, а потім почався дуже сильний дощ, і вже сюди от приїхала я в Київ, а тут сонце і тепло. І якось це так воно вплинуло <laughs> на мої судини, на голову, тому прийшла вже і таблетки зараз випила, і вже бачу, що і тут похмарило. Погода, звичайно, дуже мінлива, і це не може не впливати на наш стан здоров'я. Ну, але що ж поробиш? Тому зараз трішки відпочину, у нас планується виключення світла майже до 8 годин вечора. Ну, а завтра на роботу. І ще потрібно мені щось приготувати. Планую зварити гречку, але не просто гречку, а, можливо, стушу трішки з м'ясом і з цибуля і морква. От така от гречка, я теж полюбляю. Все, от такі новини. Сіма моя, ну, зараз подивлюся, який в неї стан, ніби, <laughs> як то кажуть, жива, здорова, можливо, не здорова до кінця, буду цю проблему вирішувати. Вже я в Києві, тому буду вести її до лікаря і подивлюся, яка ситуація. Хоча, коли я їхала в суботу, то все-таки ті ліки, які я вам показувала, вони подіяли. Не зовсім, але подіяли. Вона хоча б вночі не бігала всю ніч, а спала. Ну і оці котики, вже вони такі. Так, ану, ану, чорний. Ти бачите? Ну, бачите, що робиться? Я їх годую, підгодовую, а вони мою кішку ганяють. Сімочка, зайка, виходь. Виходь, киця, виходь. Виходь, зараз тебе мама буде спасати. Виходь, виходь. Бачите, які ви? Я тобі дам, я тобі дам. І той теж уже то так боявся, боявся, а тепер осмілів і все вже. Наїлися, їх нагодувала, і вони тепер оце тут хазяйними себе <laughs> відчули. Так. Ну що ж, в селі діло поробила, хоча там не можна нічого все переробити. Тепер приїхала тут, потрібно порядки наводити, якщо не заважатимуть дощі. От, ну до чого гарна декоративна капуста, подивіться.
А оця яка, а колір який. Якщо в неї вдивлятися дуже довго, то <laughs> мені здається, що це якась рослина з іншої планети.
Отак під свічку і гречка тушиться, і млинці жаряться. А що поробиш? Треба жити. От така була назва сьогодні українського диктанту, який писали всі, хто бажав писати. Я, на жаль, була в цей час в дорозі. Сестра моя кожного року писала цей диктант української єдності, але в цьому році вона в селі і там <laughs> не було світла, виключили світло. От так, але жити дійсно треба, потрібно. Закликають нас, не дивлячись на всі негаразди, не дивлячись на війну, не дивлячись на все це горе і от на відсутність світла, можливо, води, можливо, ще якісь інших побутових таких потреб, жити потрібно. І про це ми знаємо, і кожна з нас наголошує про це в своєму відео. А ще, знаєте, військові мені сказали, що не потрібно казати «чекаємо на перемогу». На перемогу потрібно не чекати, а її виборювати. Тому хто як може, в кого які є сили, так давайте з вами виборювати нашу перемогу. Тримаємося, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.